Розглянемо прогноз на 17 листопада з таро позитивної ясності. Перед нами карта п'ятірка жезлів. Її символ навчання, імітаційна битва та змагання. Дорогі друзі, сьогодні доля буде вчити нас протистояти реальним викликам, долати перешкоди, а головне вчить нас командної роботи, коли багато овець, от на карті ми бачимо підлітків, можуть відлякати навіть вовка. Дорогі рідні мої, має сенс показати себе з усіх боків та довести іншим, на що ви здатні, особливо якщо ви втягнуті в конкурентні дії. У справах для вас буде важлива матеріальна вигода, тому заробити ви можете у торгівлі, спорті, перебуваючи на службі МНС, поліції, там, де ви приймаєте виклики та міряєтеся силами з іншими. В особистих стосунках головне, щоб ви пристосувалися один до одного, притерлися, інакше дрібні негаразди постійно виникатимуть і засмучуватиме вас. У деяких парах буде суперництво, воно може стосуватися зовнішності, менталітету або соціального та матеріального становища. Враховуйте це, рідні мої, при виборі коханої людини. Зміни, які відбуватимуться протягом дня, наповнять вас новими ідеями. І нехай у вашому житті будуть тільки змагання, а не бойові дії. Але у разі тривоги будьте обережні, дорогі друзі. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.